Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, прийшов час розширювати нашу сім'ю трутовку, пам'ятаєте, да? Струсили ми бджолу, підставили нові рамочки, і сім'я розвивалася. Давайте поліземо, подивимося всередину, що там. Так, і що будемо робити? Так, поїхали. Давно ми сюди не лазили. Днів так 20. Бджоли багатенько. Бджоли, ой-ой-ой, тут весь корпус, друзі. Що робити? Тут накидувати магазин потрібно. Тут потрібно накидувати магазин. Давайте відводок зробимо. Зробимо відводок і не будемо заморачуватися. Згодні? Все забито. Відводочок зробимо. Куди? Так. Поїхали. Димаря нема, нічого нема. Зараз у нас, друзі, безвзятковий період. Ну, ми кормимо, зараз покажу, якими рамочками. Так. Мед, свіжий мед. Свіжий мед. Ну, дамо. Дамо їм. Да, бджола збирається вже. Бачите, звисає. Цю відставимо.
Багато, бачите, це пергова. Перенесемо. Перга нам потрібна. Трутня заложили. Яйце є. Матки не бачу. Сім'я колись була трутовою. Ми підсадили маточку. І дуже чудово вона розвивалася. Знайти б матку. Мисочка, подивимося. Така як пуста. Так, яйце личинка є. Все є. На виході. Ну, бачите, це збирається вже ройова бджола. Вона не потрібна. Ми заставимо її зараз працювати. Знайти б матку. Якщо не знайдемо, нічого страшного також немає.
Так, хто хоче меду взяти, ви за нами не дивіться. О, ну бачите, да? Сім'я скоро пішла б в ройове. Ось матка. Ось матка. Чудова маточка. Чудова маточка сіє. Що ми робимо? Матку тут залишаємо. Дамо вощинки. Вощинки дамо. Під засів дамо. Вощинка є. Так, укомплектуємо той вулик. Так, дамо. Відразу є у нас ось такі рамочки. Дамо. Це старий мед, але чудова рамочка, дивіться. Дамо, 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 щоб сім'я не відчувала безвзяточний період. Хтось дає цукор, а ми даємо ось такі рамочки. Так. Ще одну рамочку таку. Так. Так. Зараз ми повернемося в ту сім'ю. Так, матка тут залишається. Вощину дали. Давайте ще отаких рамочок дамо. Хай продовжує сіяти. Старий мед не потрібен.
Так, ще дві рамочки, да? Ще дві рамочки. Зробимо зараз. І ця сім'я у нас безвзяточного періоду не побачить. Зараз у нас піде вже липа. Відразу кажу вам, друзі, ви на нас не дивіться, ми продали багато сімей. І нам потрібно зараз повернути їх на місце. Зрозуміли? Зараз повернути сім'ї на місце. Так. Хай маточка сіє. Все, сітка є. Сітка є. Утеплювач ложимо і забуваємо за цю сім'ю. З відводком займаємося далі. Друзі, хто хоче мед взяти, так не робіть, як ми, а накидуйте магазини. Хто не хоче, хто хоче розширити свою пасіку, робіть як ми. До зустрічі.